Вінничанин Назарій Гринцевич із позивним «Грінка» звільнений з російського полону. дев'ятнадцятирічний парамедик, наймолодший із захисників «Азовсталі», тримав там оборону три місяці. Вінничанин – один із понад двохсот захисників України, яких вчора звільнили з російського полону.
Ця операція готувалась доволі довго і в обміні є кілька складових. Перша складова – ми обміняли одного фаната Росії на двісті воїнів. Спочатку нам пропонували повернути п'ятдесят наших людей в обмін на одного з тих, хто перебував в слідчому ізоляторі Служби безпеки України. Ми говорили, наполягали, число п'ятдесят зросло до двохсот. Вони вже в Україні.
Та першою перейшла кордон медик Мар'яна Мамонова, звільнена з рашистського полону жінка на дев'ятому місяці вагітності. Серед тих, хто повернувся додому, також військові, прикордонники, поліцейські, моряки, нацгвардійці, ТРОшники, митники та цивільні.
Дома. Мы дома, блин, господи. Лучшая земля в мире.
Обміняти у рашистів вдалося п'ять бойових командирів. За них боролись найбільше, найдовше і найскладніше, зауважив президент Володимир Зеленський.
Їм загрожувало найжорстокіше. П'ять супергероїв. В обмін на них ми віддали п'ятдесят п'ять тих, хто не заслуговує ані жалю, ані співчуття, ані взагалі будь-яких слів, тих, хто воював проти України і тих, хто зрадив Україну, тих, хто нам з вами точно не потрібен.